Сьогодні зранку щось такий настрій поганий був, не знаю від чого. Можливо, то була вже ломка в мене. Знаєте, мозок думає, щось не те, чому так мало стало їсти. Ну, не те, що мало, а менше стало їсти. От, і почав, можливо, бунтувати. Ну, все одно я не зірвалася, хоча хотілося, знаєте, от коли поганий настрій, хочеться в себе закинути щось смачненького. От, і воно потім по наростаючій постійно хочеться їсти, їсти, їсти. Ну, по крайній мірі, зі мною так. Хто від цього не страждає, тому не зрозуміти. От. Але я втрималася. Я сходила в басейн, поплавала годину. Трішки менше, там на 10 хвилин я запізнилася. От. І після басейну вирішила ще пройтись, прогулятися. Іду уздовж річки. Тут парк. Тут знаходяться гольф-поля, люди грають в гольф. От. А також є такі доріжки, по яким можна ходити, гуляти. От. Не знаю, звідки в мене взялася ця енергія, але я не відчуваю себе втомленою. Іду так класно. На вулиці не жарко. Не знаю, скільки градусів, але я от в худі, такій в теплій, іду. Вітер такий трішки прохолодний. От, що і настрій, хочу сказати, трішки покращився. Я відчуваю вже такий приємний голод. Додому прийду, залюбки з'їм свою вечерю. Так що сьогодні вже четвертий день, як я дотримуюсь правильного харчування. Так що класно так тримати. І в кінці тижня, зараз рука болить вже. І так, четвертий день, через 3 дні. Через 3 дні я буду зважуватися. Через 3 дні я зважусь і подивлюся, чи є результат, чи ні, чи є зменшення ваги і наскільки. До цього у мене було, так, вага коливалася від 68 300 до 68 800 грам. Ось так от. До речі, чи страждаєте ви від тривожності? От у мене є таке, особливо коли я кудись збираюсь, кудись мені треба йти, неважливо куди, навіть в магазин просто. Я можу відчувати перед тим, як виходити, кудись йти, я можу відчувати тривогу. Не через те, що я чогось боюсь, що зі мною щось трапиться чи ще щось. От просто необ'яснима така тривога з'являється всередині, з якою важко боротися насправді. Нічого не допомагає її якось утихомирити. Наприклад, сьогодні перед басейном у мене знову з'явилася ця тривога. І знаєте, коли вона з'являється, Така з'являється разом з нею думка в голові: та навіщо воно тобі треба, сиди вдома, не ходи нікуди. От. І в цей момент головне себе заставити вийти і піти і зробити те, що ти планував зробити. Так як я пішла в басейн, поплавала, і після басейну у мене такий спокій всередині, така легкість в тілі. Так що басейн і взагалі, я думаю, заняття спортом — це один із способів боротьби з тривожністю. Тут ще оздоровчі центри за доступними цінами. Наприклад, безлімітний абонемент в оздоровчий центр, там, де є басейн, там, де є тренажерні зали, буде коштувати мені 30 фунтів на місяць. А 30 фунтів, щоб ви розуміли, це 3 години роботи. От 3 години, наприклад, я відпрацювала, я собі можу дозволити купити той абонемент і ходити цілий місяць, займатися спортом і в басейн, і в тренажерку. Так, і зауважу, що зараз я працюю клінером, тобто не займаю якісь там високі позиції і не отримую високі зарплатні. Отже, мінімальна зарплатня, 3 години відпрацювала, і я можу дозволити собі ходити в спортзал. Ну, я вважаю, що це доступно для усіх. В джунглі попала. Дивіться, все плющом покрите. Дерева такі високі. Ви коли-небудь бачили лаванду, яка росте з куща? Подивіться на це чудо. У мене сьогодні вільний прийом їжі в один прийом. Тобто це означає, що один прийом я можу з'їсти все, що я хочу, тільки не переїдати. Тому зараз я їду в Корбрідж купити собі тістечко. Тістечко і каву. Буду балувати себе. Трішки вирішила прогулятися Корбриджем. Зараз 11 година ранку, не так багато людей. Сьогодні погода пасмурна. Дощик так накрапує трішки. Це так називається Parish Hall. Це типа церква, я так розумію, місцевої.
Подивіться на цей вибір. Сира і тістечок. Цей раз я взяла собі ось такий, там з шоколадом всередині, спробую, скуштую. Багато наповнювача. Я тут сиджу серед могилок. Позаду мене церква. Це все знаходиться в центрі цього села. Ну, називається Village. Corbridge Village. Так, ну що, тістечко смачне, але наповнювача в ньому дуже багато, ну прям занадто багато. Тому в фавориті у мене поки залишається мигдалевий круасан. Мені просто захотілося спробувати щось інше, щось новеньке. Ця пекарня називається Grant's Bakery and Patisserie. Я навіть не знаю цього слова patisserie, що воно означає. З'їла я це тістечко, і мені щось аж дурно. Наступного разу я піду краще в Макдональдс. Це у мене буде вже наступний вільний прийом наступного тижня, через тиждень. Піду в Макдональдс краще замовлю там подвійний чізбургер, маленьку картоплю і колу. Це вже мої плани на наступний тиждень. А ось тут, до речі, одна із українок відкрила магазин іграшок. Вона сама їх шиє і продає. І, наскільки я знаю, вона ще їх ремонтує. Тобто на замовлення ремонтує іграшки.
Я минулого разу ходила в ту сторону гуляти, в цей раз піду в іншу. Там теж є public path. Тут ця громадська доріжка, по якій можна прогулюватись, піду туди. Ця інша доріжка веде через лісопосадку. Зараз прогуляюсь, гляну, що тут. Якраз тут і дощ не капає. Я тут поки одна, ще нікого не зустріла. От. Можна позбирати шишки, бо тут до Різдва, наприклад, да, для декорації, для украшень. От. Тому що тут ці шишки десь 5 штук продаються по 2 фунти. Так що, щоб зекономити гроші, можна зібрати. Ой, це хто біжить? Миша. Ой, дивіться, дивіться, що це? Точно мишка маленька. Oh my God. Гляньте на цю мишку. <laughs> Я мишей боюся, але мишей боюся в хаті. На вулиці то ладно. Гляньте, яка вона мила. <laughs> В хаті насправді вони не такі милі. А, прикольно. Кого б я ще зустріла тут? Ладно, тікай, дай пройти. Ой, тут собак вигулюють. Так, вийшла я тут. Ось тут якась будівля, я не знаю, що це. Поле, мабуть. А, ось тут написано Cricket Club. Я думаю, ця доріжка достатньо довга. Вона буде йти, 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 йти прямо. Ну нічого, в принципі, у мене час є. Десь годинку погуляю, потім повернусь. Тут ворони. Там футбольне поле через забор. От те, що я помітила, в Англії йде пропаганда спорту, заняттям спорту, заняттям якимись фізичними активностями, а також читання. Книги ви зустрінете всюди, вони є всюди.
Charity shop, тобто магазини секонд-хенди, там повно книг, які ви можете купити. А можуть бути оці телефонні будки, які раніше предназначалися для того, щоб дзвонити, а зараз вони можуть бути заповнені книгами. Тобто люди приносять, інші беруть, читають. Тобто книги тут повсюду і мотивують дітей читати з самого маличку. Це дуже класно. Знайшла хвойні дерева і тут купа шишок. Можна віночки наробити, якісь декорації до Різдва. Клас. Так, доріжка мене знову завела в дерева. Дивлюся на річку, а вона така ж, здається, чорного кольору. Але вона насправді є така темна, бурого кольору. Я не знаю, що вона містить в собі, що вона має такий кольор. От, а зараз, здається, прямо ж чорного, смолистого. Тут усюди такі каліточки. Фух, тут підйом наверх іти. Я вже запихалась. Тут навіть такі ступенечки є наверх. Фух, тут ще вище і вище піднімається. Це добре для ніг, ноги качати. Пішла далі, бо мені цікаво, що там. Пішла на якесь поле. Не знаю, що це таке посаджене тут. Якась квасоля. Да, гляньте. Перший раз бачу таке. Ну, перший раз такі кущі бачу. Ой, тут дощик ніби почався. Фух, зараз віддихаюсь. О, подивіться, оце все поле усаджене оцією квасолею. Іслідувала я цю доріжку. Цей шлях для прогулянок класний. Мені подобається, але короткий для мене. Мені таке треба, щоб десь, я не знаю, миль 5 чи кілометрів 8-10, щоб йти, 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 і потім розвернутися назад або таке коло зробити. Дивіться, яку я рослину знайшла. Гляньте. Стебелі на ньому такі от, ну я не знаю, схожі на ягодки. Що це таке цікаве? Це воно росте біля дерева. Тут такий індійський ресторанчик на ЖД станції. Хотіла поїхати потягом, тому що там різниця 40 копійок була, але поки дійшла, вже не змогла купити квитки. А зарані не купляла, тому що боялася не встигнути. Я ще погуляю, тому що мій автобус десь через 30 хвилин.
Магазинчики. Мій обід на сьогодні – це трішки пасти, велика порція салату, фарширований баклажан з фаршем.